Ця? О! Мабуть, я натисну на цю кнопку. Ну що ж на мене чекає? Ох, Люба, ти навіть не уявляєш, як тобі не пощастило. Ха-ха. Думаю, ці фарби чудово доповнять твій образ, Джес. Почнемо, звичайно, з мого улюбленого кольору. Я точно натиснула на ту кнопку. Щось нічого не відбувається. Ой-ой! Що це в мене на голові? Нічого не бачу, але відчуваю, це якась гидота. Це фарба? Який жах! Фух! Начебто воно більше не тече. Ні, тече. Тепер цей колір якийсь новий. Він блакитний? Він не підходить до мого вбрання. А, та скільки ж можна? Пробач, Джес, але я повинна спустошити всі баночки з фарбою. Що думаєш, мені легко? Мені взагалі дуже подобаються ці фарби. Так, тепер схоже все. Вітаю, Джес, ти пройшла це випробування як справжній герой. Та й виглядаєш ти так непогано. Ага. Просто тому, що я маленька, не означає, що я дам себе в образу. Зараз ти мене отримаєш, дурний велетень. Скуштуй своє безглузде випробування на смак. Ага. Точно в ціль. Ой, мені так страшно. Ні, точно не цю. На яку натиснути? Гаразд, хай буде ця. Мамочки, що зі мною зараз буде? Я вже вся тремчу від жаху. Ого, схоже, Джулі цього разу пощастило набагато більше. Подивіться на ці красиві яскраві крихти кульки. Думаю, Джулі найбільше сподобаються блакитні. З них почнемо. О, ні, великі марсіанські гусениці. Не їжте мене, благаю. Який жах. Ой, а це навіть прикольно. Стоп, це ніякі не гусениці, це лише кульки. Як круто! Стільки різних гарних кольорів. Це просто свято якесь. Як же чудово! Ви тільки подивіться, у мене тепер цілий басейн з цих. Зачекайте, як пахне смачно! Це ще їстівне? Я готова залишитися в цьому басейні на пару днів. Я давно мріяла про відпустку. Як же смачно! За цією кнопкою точно ховається щось круте. А якщо ні, я готова дати бій. Ха! Хм, здається, Джес навіть не здогадується. Вгадайте, що у мене в цій прекрасній пляшці. Ох, я просто обожнюю це. Візьмемо пробу на смак. Неймовірно. Джес точно сподобається. Ну, перевертаємо пляшечку, поїхали. Ну що там таке? Ой! Що це на мене лється таке тягуче та липке? Це щось жахливе, так? Ні, стривайте. Це ж, це ж мед! Як багато меду! Я прям як королева бджола. У мене аж все пожовтіло в очах. Ось це так. Я тепер вся з ніг до голови вкрита товстим шаром солодкого меду. О, так. Здається, комусь захотілось добавки. У мене якраз є дещо для такого випадку. Акуратно відрізаємо ножицями кут подушки. Еге, тут саме те, що мені потрібно. Сподіваюсь, тобі сподобається, Джес.
Якого? А, допоможіть! Дощ із пір'я! Ні, це ціла злива з пір'я. Вони прилипають до мене. Яка гидота! Я тепер виглядаю, як пошарпана курка. І як я примудрилась натиснути на цю безглузду кнопку? Який відстій! Не хвилюйся, Люба. Наступного разу тобі точно випаде щось круте. А як там справи у Джулії? Як зробити вибір? Хай буде ця. Ой, що це? За що? Джулія, сподіваюсь, ти готова до цього. Хоча хіба можна бути готовою до такого? Для мене це найсмачніша маленька насолода Поп Рокс. Обожнюю. Ой, щось я забагато насипала. Ха-ха, клас. А ось для тебе, Джулія, це щось страшніше. Я відчуваю, що щось сипеться мені на голову. Який жах! Це не дуже приємно. Як добре, що на мені захисний шолом. Фух, наче дощ із каміння закінчився. Все, закінчився. Пахне непогано. Зараз спробуємо. Вау, це дуже смачно. Хочу ще. І ще. Ой, мамочки, щось відбувається. Яка краса, Джулія! Браво! Здається, треба частіше годувати тебе цим. Минулого разу мені випадали не такі жахливі речі. Значить, цього разу мені пощастить. Так, що ж буде? Допоможіть!
Yes.
Не хвилюйся, тобі знову пощастило. Тобі дістались ці чудові ведмедики Харібо. І я ось їх просто обожнюю. Лови! А, мені на голову щось впало. Щось важке. Це ж великий ведмедик Харібо. Ось це так. У мене вже слинки потекли. Він такий смачний. І такий великий. Я можу їсти його весь день. Ам. Щось я трохи занудьгувала. О, у мене ідея. Джулія, я впевнена, тобі сподобається. Ха-ха, ви тільки подивіться на цю консистенцію. Чудово. І все ще дуже смачно. Поїхали. Ммм, цей ведмедик був просто неймовірним. Гаразд, ну де там ще мармеладні ведмедики? Ей, це зовсім не схоже на мармеладних ведмедиків. Але пахне як мармелад. Ой-ой-ой, я нічого не бачу. Що відбувається? Допоможіть! Мене намагаються потопити у величезній желейній масі. Що це таке? Я вся в желе. А що смачно? Обожнюю желе. Бачиш, Джулія, це зовсім не так погано, як ти думала. Гей, Джес, ти там зовсім, напевно, занудьгувала. Секундочку. І я. Так, ця кнопка принесе мені успіх. Упевнена, що ти готова, Джес. У мене тут ціла пляшка моєї улюбленої коли. Спочатку акуратно відкриємо кришку, знімаємо пробу. Ммм, ось це так, смакота. Ну а тепер? Ну що там? Ай! Ой, як холодно, і липко та мокро. Допоможіть! Воно не перестає литись.
Зараз увесь цей куб залє колою. Що ж мені робити? Ой, я завжди мріяла зайнятися дайвінгом. Мабуть, час почати. Я почуваюся рибою. Чи акулою, чи дельфіном. Гаразд, думаю, мені якось допоможе одна з цих кнопок. Чудовий вибір, Джес. У мене є те, що тобі потрібно. Адже всі знають, що ментос і кола – це просто бомбічне комбо, ха-ха. Це що за... Це те, про що я думаю? Опс! Вау, яка краса! Мамочки, знову моя черга тиснути на кнопку. Сподіваюсь, там щось не таке страшне і мерзенне, будь ласка. Вважаю, що твої молитви були почуті, Люба. Це зовсім не бридко і не страшно. Це улюблене мило. Зараз добре розітру його на руках і лови цю чудову піну. Ой, ну що це таке? Отруйні медузи? Відчепіться від мене, не їжте! А, який жах! За що мені це? Ой, ні, я вже не відчуваю рук. Я мушу вибрати звідси. Це ніколи не скінчиться. Рятуйте. Джулія, яка ти смішна. Здається, тобі чогось не вистачає. Ну, звичайно, каченя. А, що це? Зачекайте. Це ж лише качечка. Яка вона мила. Ну і що, поплаваємо, Люба? Кря-кря. На яку кнопку натиснути цього разу? Гаразд, приступимо, буде ця. Уф! Ось це так, Джес. Не можу сказати, що заздрю тобі. З соусом табаско жарти погані. Хоча від крихітної крапельки точно нічого не станеться. Упс, ну вже ні. Для мене це надто гостро. Ну, сподіваюсь, Джес любить гостроту. Ну що, погнали? Що там цього разу? Ой-ой, це ще що? Як багато незрозумілої червоної жижі. Пахне дивно. Що це таке? Може, вже вистачить? Я тепер вся в цій незрозумілій червоній штуці. Це щось їстівне? Треба спробувати. Хм, а не так же й погано. Даремно я так стресу. Ой, що? Я відчуваю вогонь. Джес, що з тобою таке? Тут зараз спалахне ціла пожежа. Ей, Джулія, ходімо звідси. Здається, це наш шанс. Біжимо! Швидше, доки вона не повернулась. Начебто вихід був у тому боці. Так, дівчатка, не панікуйте, зараз я... Ви що, серйозно?
Я думаю, це буде дуже смачний виклик. Сюзі, давай почнемо.
Ой, цікаво, що я отримую. Локшина! Чорт! Мені явно не подобається. І це не торт. О, але мені пощастило. Я прикрашу торт різними рожевими мармеладами. Круто, їх так багато. Може, поділишся зі мною? О, ні. Це мої солодощі. Кожна з них займе своє почесне місце на цьому білосніжному торті. Перевернемо його ось так і просто приклеїмо з боків.
Такі милі сердечка.
Так круто. Просто подивись на мене. Я отримую щось дуже апетитне. І це ще не все. Час для солодощів на шпажках. Ось чого точно не вистачає торту. Але це ще не все. Ласощів небагато.
Сьюзі, що ти робиш? Ем, поки я слухала тебе, я зголодніла.
Ви не можете так робити. Локшину потрібно прикрасити тортом. О, о, але це так смачно. О, точно, у мене є ідея. Якщо це все одно вийде несмачно, то принаймні я повеселюся з цим. Спочатку потрібно покрити торт локшиною, щоб він не просвічувався, розумієш. Потім настає черга мармеладних очей. Правда? Так. Їх потрібно прикріпити до торта за допомогою найзвичайніших зубочисток. Думаю, ти вже розумієш, до чого я веду. Ой, сподіваюся, Роуз не буде проти, якщо я позичу одну червону цукерку. З її допомогою я зімітуватиму рот. Подивись на це. Ого! Подивись на це. М-м. Виходить дуже мило. О, так, цей торт може стати зіркою соціальних мереж. Він такий милий. Можливо, твій торт виглядає краще, але мій смачніший. Тож я закінчив дивитися на торт. Давай спробуємо його. М. Тільки подивіться на цю текстуру. Я давно не куштував нічого смачнішого. О, навіть цукерки з цього торта просто щось неймовірне. Як смачно! Можливо, мій торт теж буде смачним. Ну, давайте спробуємо. М, я думав, ну так, я думав, що буде гірші, але це насправді варте того. Я б з'їв це все. Мм, так смачно. Е, однак локшина занадто довга. Але я допоможу тобі. О, дякую. Так дійсно легше.
О, цього разу мій торт не білий, а блідоблакитний. Подивись, та? Де їде те саме? Е, не сунь туди свій ніс. О, ей. І справді, я відкусив, тож неважливо. Але тепер у мене буде привід спробувати крем для торта. Мм, що ж я отримаю? Ура! Цього разу мені пощастило, і я буду прикрашати торт цукерками Харібо. О, ні, цього разу мені не пощастило. Я не люблю гостре. Не засмучуйся. Я все одно спочатку прикрашу торт. Немає нічого смачнішого у світі, ніж зефірки від Харібо. Ці цукерки чудово виглядатимуть на торті. Мм, ну, подивись, які вони сині. Це ще не все. Шоколадний і полуничний сиропи допоможуть мені втілити мою ідею в життя. Тоді у мене буде не просто торт, а справжнє миле обличчя ягняти. Мм, ви коли-небудь бачили такий милий торт? О, ну, я не бачив. Милий і також дуже смачний. Я не буду їсти ці перці. Сідай, ти мусиш. Це правило. Вони виглядають такими гострими. Сподіваюся, що мій торт буде хоча б красивим. Знаєте, рожевий перець виглядає красивіше, ніж червоний. О, тепер це чітко видно на моєму торті. Ви не можете сказати, що це найгостріший торт у світі, правда? Хлопці, як вам мій торт? Чи може він стати зіркою соціальних мереж? Можливо, це все ж таки мій? Ви згодні? Перестань говорити. Час спробувати цю смакоту. Мені сумно це казати, але настав час прощатися. М-м, воно просто тане в роті. М, так смачно. Нереально смачно. Я точно не скажу це про свій торт. Сподіваюся, він мене хоча б не розчарує. М-м, добре. Ну, я думав, що буде гостріше насправді. Гм, не так вже й погано. М. О, о, здається, це починається зараз. Ну, через ці перці я спалила такий гарний торт. Тепер я точно його не їстиму.
Чому я сьогодні єдиний, кому не щастить?
Ну що ж, Роуз, час дізнатися, що чекає на нас цього разу. Подивимось. Сині яйця? Хто взагалі любить їсти яйця?
Ніхто, але всі люди на планеті люблять жуйку Хаба-Буба, так? І саме нею я прикрашу свій торт сьогодні. Так, добре. Нарешті удача знову на моєму боці. Зараз я обгорну торт цією жуйкою, але на цьому нічого не закінчується. Я обов'язково прикрашу торт на стінах залишками жуйки. І, звісно, не можна забути про жувальну вату. Подивіться на це, так мило. Як я вже казала, жувальна вата – наш рятівник сьогодні. Вона також чудово виглядатиме на стінах торта, правда? І трохи жувального порошку зверху теж не завадить. Хм, подивіться на цю смакоту. Ну, чогось не вистачає, точно. Я знаю, що зробить цей торт просто приголомшливим. Кілька кульок, які виглядають як визначення. Чим більше їх, тим краще. Так круто. Подивися на ці кульки. Так, це чудово, Роуз. Ти геній. Це дійсно дуже стильно, але я маю прикрасити торт яйцями. Дякую, що хоча б не підсунула сюди сирі. Ммм... Сьюзі, а як щодо інших яєць? Можливо, все ж таки будуть сирі? Сподіваюся, що ні.
О, давай подивимось. О, ні.
Хм, огидно. Ей, хлопці, як вам мій гарний торт? На мою думку, він просто неперевершений. Так, мій цього разу виглядає набагато гірше. Сьюзі, але ти повинна бути першою десь, тому я даю тобі цю можливість. Я можу лише сподіватися, що не знудить після першого укусу. О, я так боюся. О, фу, о, ні. Сьюзі, тобі точно доведеться плюнути на стіл. О, огидно. Це був найогидніший торт у моєму житті. Але торт з жувальної гумки, ну, це просто чудово. Я знаю, що він мене зовсім не розчарує. О, я про це не подумав. Я забув, що бульбашка з гумки може лопнути. О, ні! Ха, врешті-решт, я не єдиний невдаха. Ой, фу, який великий торт. Тримайся подалі від нього. Спочатку потрібно натиснути на кнопку.
Давайте подивимось.
Ура! ем енд емс! О, так круто! І це хрустке. Мені теж пощастило. Я прикрашу торт своєю улюбленою нутеллою. Дай мені
П'ять. Дай п'ять, дівчино. Ой, ой, це боляче. Ну, час почати працювати над моєю половиною торта.
Як справжній художник, я намалюю різні красиві картини на торті. Тільки замість фарби я використаю свою нутеллу. Подивись на це. О, Роуз, я підтримую тебе. Це чудова ідея. До речі, паста ем енд емс дійсно дуже смачна. Ммм, так добре. Я вже з нетерпінням чекаю, яким смачним буде торт.
О, давай почнемо. Я теж буду малювати.
Ха-ха, у мене вийшло усміхнене обличчя. Подивись на це. Ой, ух, здається, трохи пасти на моєму чолі. Ну нічого. Головне, щоби на торті було якомога більше пасти. Ой, перестань.
Ні, не роби цього. Ти зіпсуєш торт. Подивись на це.
О, у мене є ідея. Сюзі, навіщо нам сваритися? Давай об'єднаємо нашу пасту. Вилиймо їх в одну форму, а потім піднімемо. Правильно! Це правда! Це чудова ідея! Подивіться, як красиво у нас вийшло! Глядачі, подивіться на це!
О, такий кремовий і такий чудовий.
Тобі подобається? На мою думку, це найкращий торт на сьогодні. О, так, Роуз, я згодна з тобою. Він такий яскравий і, напевно, такий смачний. М, ми мали рацію. Це неймовірно. Такий торт слід їсти якомога швидше руками, бо він занадто смачний, щоб їсти його виделкою. Я дійсно підтримую твою ідею. Смачно!